Як не ускладнювати стосунки, як не робити їх занадто серйозними? Мені здається, це питання дуже актуально, тому що дійсно буває таке, що в якийсь момент стосунки стають серйозні. Да? Ми їх починаємо так сприймати, ми їх можемо навіть так називати, да? І ми можемо помітити, що дуже часто, коли ця крапка е, стається, да, коли стосунки переходять у е, якийсь інший формат, да, сексуальність втрачається і вгасає. Тому що може бути таке враження, що взагалі цей час сексуальних ігор, флірту, легкості у вашій парі, він е, може бути на початку, але потім все одно треба підлаштувати ваш формат стосунків під щось нормальне, да, під щось форматне, серйозне, і потім вже жити звичайне життя, як усі люди, без усіх цих пристрастей, да, пригод і такого легкого відношення до життя. Але питання треба собі задавати, а як саме хочеться, тому що якщо ми подумаємо щиро для себе, як хочеться прожити з цією людиною, да, у цих стосунках, наприклад, якщо є у вас бажання, там наступні два-п'ять роки, ми зрозуміємо, що якщо ми уявимо собі, що ми будемо жити це нормальне життя по шаблону, це буде дуже нудно, да, і, скоріш за все, в якийсь момент пристрасть закінчиться зовсім, да, і стосунки будуть будуватися на якихось більш побутових речах. Таким чином, відштовхуючись від бажання більш легких, більш е, таких невимушених стосунків, можна поміркувати, а навіщо нам у якийсь момент переходити до серйозності. Да? Ми можемо додавати те, що нам хочеться у стосунки, але якщо ми їх просто намагаємося переформатувати під шаблон, наприклад, сім'ї, да, то у цьому ваших бажань вже їм місць не буде. Тому нам треба для себе порозмірковувати, у який час, на нашу думку, на думку наших надсвідомих установок, стосунки повинні стати серйозними. І в них вже немає місця для флірту, для загравання, для якихось пригод. Нам це треба зробити для того, щоб проаналізувати наші надсвідомі установки, попрацювати з ними і задати собі питання, а чи нас це влаштовує? Друге питання, важливо, яких відносин нам хочеться довгостроково з людиною, до якої в нас дуже багато бажань і хочеться з нею багато часу проводити, багато чого реалізовувати. І подивитися, як це організувати. Це може бути яких, якийсь трошки відрізняючийся формат, да, не дуже нормальний, але той, який буде запалювати саме вас.